Ти ще віриш в те, що от після закінчення там чи паузи якоїсь в воєнному стані вибори, які будуть проведені, будуть проведені отак, як були ті, на яких переміг Зеленський? Демократично, відкрито, загально.
Я думаю, дивись, питання
<laughs> Тому що у мене, типу, вже є питання. Знаєш, до останнього часу я, типу, був переконаний, що, типу, ну, це неможливо відкотити назад. Ті зміни мені здавалися от в суспільстві і в якихось інституціях, що вони здавалися неможливими. Але дивлюсь, все можливо.
лише полягає в тому, чи воєнний стан продовжений, чи ні. Тобто, чи люди, які зараз служать і воюють, чи вони служать і воюють. Тому що служать пасіонарії значною мірою. Люди, які роблять революцію, зараз у війську.
Роман, я не думаю, що це найактуальніша інформація, скажімо так.
І дивись, дивись, це все, що... Давай так, коли воєнний стан забрати, то можна уже критикувати президента його політичним опонентам напряму. Тобто зараз це не прийнято. Там, навіть коли санкції проти Порошенка вводили, то Порошенко такий, типу, шукав, як правильно сформулювати. Так? Розумієш? Тобто всі включаться.
Хто?
Хто лишився?
Хто лишився, Роман? Подивися, нема нікого.